Для вступників цього року скоротять кількість спеціальностей. В Міністерстві освіти кажуть, навчання в бакалавраті повинно мати більш широкий характер. А ось уже в магістратурі студенти зможуть конкретніше визначитися з профілем. Зменшать цього року і кількість бюджетних місць. У планах Міносвіти скоротити держзамовлення на майже 11%. У першу чергу це буде стосуватися напрямків, де існує надлишок на ринку праці. А ось, наприклад, інженерно-технічним спеціальностям скорочення не загрожує. Освітяни запевняють, цього року абсолютно всі будуть вступати за конкурсом. Щоправда, одні за тестами зовнішнього незалежного оцінювання, а окремі категорії за результатами вступних іспитів. Цьогоріч абітурієнти зможуть подавати сертифікати зовнішнього оцінювання лише зразка 2016 року. Але Міносвіти обіцяє, сертифікати, отримані у 2016-му, будуть дійсні і 2017-го. І ще одне. Цього року українські виші востаннє будуть набирати студентів на освітній рівень спеціаліста. Вже 2017-го таке поняття зникне, а бакалаври зможуть продовжувати навчання лише в магістратурі.